Чи ви очікуєте жести доброї волі від Росії? і чи ви сподіваєтесь на зворотні поступки? Ми їм передамо те, що у нас на столі переговорів, що Україна погоджується з припинити вогонь, готова до переговорів. І Ми будемо сподіватися, що вони скажуть так. Якщо вони скажуть ні, то на жаль це стане до заваді до миру. Але президент Трамп хоче, щоб страждання та вбивства припинилися. І він сподівається, що єдиний спосіб припинити цю війну це сісти за стіл переговорів. і президент вірить, що перший крок до переговорів це припинення вогню. і ми сподіваємося, що росіяни також погодяться на це. Яка видає госбайді строки? Які терміни ви очікуєте? Обидві сторони зацікавлені у припиненні вогню, тому що люди гинуть з обох сторін. Президент хоче миру, президент хоче миру якомога швидше. Я сподіваюся, що раді Росія не відповім скажуть так. Почнуться реальні переговори. Не безкінечні переговори про все, що завгодно а просто переговори щодо стабільного та надійного миру в Україні